Вітаю, підписники Дніпра Оперативного, це «Експертна думка», з вами Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про наслідки деокупації Херсона для України та країни-агресора. З нами кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслане, радий вітати вас у онлайн-форматі. Власне, звільнення Херсона, деокупація Херсона, яка відбулась буквально днями. Що це означає для України з одного боку, з іншого боку для, Укра... для країни-агресора. І ми знаємо новину буквально останніх часів, що до обласного центру прибув президент України Володимир Зеленський. Ваша оцінка цього візиту?
Доброго вечора, Андрію. Вітаю шановних глядачів Дніпра Оперативного. Дійсно прибув Володимир Олександрович Зеленський. Це дуже серйозний іміджевий крок. Хотів спочатку сказати про звільнення Херсона, що дійсно минулого разу ми говорили про те, що це відбувається. Зараз ми можемо сказати, що це вже відбулося. Це, по-перше, доводить те, що Україна може свої території визволяти, звільняти. Психологічно дуже сильно впливає, тому що, як ми говорили, єдиний обласний центр, який був захоплений ем, окупантами після двадцять четвертого лютого. Не забуваємо про Донецьк, Луганськ, не забуваємо про Крим, але от єдиний обласний центр вони взяли, який вони хотіли продати своєму електорату, і не змогли втримати. Також це серйозний сигнал західним партнерам України, тому що західні партнери дуже цікавляться, яким чином використовується зброя, яку вони надають Україні. І це ще один, деокупація регіонів, це ще один аргумент на користь того, що зброя використовується за призначенням, вона використовується досить ефективно, а не так, як в Афганістані, і, відповідно, можна е, давати зброю далі. Якщо говорити про Російську Федерацію, то, звичайно, це поразка. Це поразка в будь-якому випадку. Це, е, по-перше, відступ, військовий відступ. Навіть якщо там не було сильних боїв в ті дні, це все одно відступ. Вони тримали територію, тримали і не втримали. Це політична поразка, тому що вони оголосили певну територію своєю, вони е, підняли там прапори, вони вносили зміни в своє законодавство, вони проводили фейкові псевдореферендуми, говорили, що Росія здесь навсегда. Відповідно, вона там була не навсегда, вона там була до листопада, саме в Херсоні. І що дуже важливо, про що вже говорили і можемо повторити, це те, що десакралізується саме поняття державного кордону в умовах Росії. Тому що в Російській Федерації зараз Е, незважаючи на те, що вони оголосили свою територію певні регіони України, вони їх не втримують і вони їх втрачають. Це говорить про те, що вони не можуть забезпечити суверенітет. І коли Зеленський сьогодні був у е, місті Херсоні, звичайно, звернулися до Пєскова за коментарями, за коментарями стосовно е, того, як це відбувається, як він це прокоментує. Він сказав, коментарів не буде, Херсон – це частина Російської Федерації. Тобто ми можемо зробити висновок, що е, прес-секретар президента Росії, ну а відповідний президент Росії, вони вважають, в принципі, нормальним те, що президент України спокійно прогулюється територію Росії, територію, яку вони вважають територією Росії. Тобто це значною мірою поразка.
Так, Руслане, от власне хотів ще уточнити в цьому контексті досить важливе питання. ДРГ, які залишились, певне, в Херсоні, колаборанти, які співпрацювали з окупаційною владою протягом тих місяців, в яких, в яких Херсон знаходився в умовах окупації з боку Росії. Яка має бути позиція України щодо цих людей, щодо цих груп?
Я думаю, що перш за все потрібно проводити стосовно них слідчі дії, відповідно судові дії, відповідно до законодавства України. Ми бачили сьогодні певні фото, не дуже зрозумілі, де люди, яких називають колаборантами, вони е, стоять прив'язані до дерев. Ми розуміємо, що тут є Конституція України, стаття двадцять восьма, яка говорить, що жодна людина не повинна бути піддана нелюдському поводженню або поводженню, яке принижує честь і гідність. І є стаття шістдесят друга, яка говорить нам про те, що лише за вироком суду людина може вважатися винною. Тому я сподіваюся, що всі дії стосовно потенційних колаборантів, колаборантів, там, підозрюваних і так далі, тут юристи підкажуть, всі дії повинні е, вчинятися відповідно до законодавства України.
До іншого питання. Є одна така цікава фігура з боку країни-агресора, яка у публічному полі з'явилася буквально місяць-півтори назад. Це генерал Суровікін, який мав, мав об'єднати усі ці терористичні організації Д Н Р, Л Н Р, російську армію, кадирівців, вагнерівців під єдине командування. Фактично зараз ім'я Суровікіна асоціюється з деокупацією Україною Херсону. Взагалі, що це за фігура, звідки вона взялася і яке її значення для України, відповідно, ну, для країни-агресора, мабуть, вони самі знають, яке <laughs> вона має для них значення.
Я думаю, що не варто перебільшувати роль Суровікіна, тому що ми багато таких вже бачили і чули, і Дворніков, і всі лякали, що вони дуже страшні, що вони воювали в Сирії, і відповідно нам буде дуже складно, але ми бачимо, що нічого страшного немає, тому що, тому що генерал – це всього-навсього генерал, а воюють військовослужбовці, вони зараз не дуже мотивовані, не дуже мобілізовані, хочуть йти вмирати невідомо за що, невідомо куди. Тому будемо сподіватися, що населення наше, наші співгромадяни не будуть панікувати через чергове прізвище у окупантів. Ну а наші Збройні Сили України, Національна поліція і всі інші, хто до цього причетні, вони знають свою роботу.
Так, Руслане, і, мабуть, останнє питання на сьогодні, питання переговорів. Зрозуміло, що є позиція, чітка позиція України – це деокупація, повна деокупація території, повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто це Донбас, це Крим. Позиція країни-агресора поки що не є зрозумілою. Власне, чи можливі в таких умовах після звільнення Херсону переговори між Україною і країною-агресором?
Перш за все хотів сказати, що переговори в будь-якому разі ведуться. Доказом того є, по-перше, працююча, хоча і погано, але працююча зернова угода. А по-друге, звичайно, ми повинні розуміти, що обмін полоненими – це знов-таки результат певних переговорів. Що стосується переговорів про мир, тут складніше, тому що Росія жадає переговорів без жодних умов, Україна висуває певні умови. Це припинення війни, виведення російських військ, відновлення територіальної цілісності, за відшкодування збитків і, і гарантії того, що це не повториться знову. Але ми розуміємо, що так чи інакше більша частина конфліктів військових, вони завершуються переговорами, і це завжди конструктивно, якщо сторони мають хоч як, можуть знайти хоч якусь спільну мову, хоча б стосовно умов початку цих переговорів. Відповідно, якщо ми подивимося на Карабах, Вірменію, Азербайджан, ми бачимо, що переговори там вже на завершальній стадії, вони близько підійшли до підписання мирної угоди. Тому будемо сподіватися, що все-таки переговори можливі і що все-таки буде мир і буде відновлення нашої територіальної цілісності відповідно до міжнародно визнаних кордонів.
Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний, Оперативний, тисніть лайки, коментуйте. На все добре.